Наступного ранку дівчинка Веселка пішла на самотню скелю. Це було її улюблене місце в раю. Прохолодний вітер розчісував трави, що виблискували росою, і летів удаль, підбадьорюючи шумні ласкаві хвилі. Море дарувало повітрю свій запах, наповнюючи дитину новими силами. Вона вдихала літній мусон, відчуваючи щедрі блиски на обличчі, і дивилася в небо. Сиві хмари, що заволокли небокрай, бігли з вітром на захід, відкриваючи глибоку блакить, чисту і бездонну, що відбивалася в люстерку моря. Дівчинка заплющила очі і розставила руки, дозволивши вітру надувати її сукню, мов вітрильник. Розплющивши очі, з іншого боку скелі вона побачила Ісуса. Він теж стояв, розвівши руки в сторони, і дихав, не помітивши її. А дитина спостерігала за ним. Скеля, на якій вони стояли, була вкрита свіжою м'якою зеленою травою. Сестричка дивилася на брата, і в серці щось стискалося. Вона завжди відчувала його дуже глибоко, і хоча на перший погляд здавалося, що все було гаразд, Ісусу було боляче, і дівчинка це розуміла. Самотність іще торкалася холодом його серця. Дитина підійшла ближче і ніжно обійняла брата за ногу. Досі сухі очі вмить стали вологими. Вони не перекинулися жодним словом, але брат відчув, що вона відчуває його біль. Це місце чимось схоже на те, з якого ми дивилися на Єрусалим. Він спостерігав за хвилями, намагаючись заспокоїтись, але сльози вперто не хотіли ховатись. Дівчинка легко поклала голову Ісуса на груди, і брат заплакав. Він сумував за тими, кого втратив, і попри стільки років згадував дні, проведені з ними так ясно, ніби це було вчора. Я їх всіх знав, зайчику, сказав Ісус пошепки, аби не видати тремтіння в голосі. Ще світлими, але чому страх забирає їх?
Вони обоє ставили одне і те ж запитання. Дитина тепло обіймала його і водила маленькою ручкою по спині. Не плач, я знаю, що ми їх повернемо, шепотіла вона, слухаючи стук серця брата. Просто здається, що я усьому винен. Тихо шморгнув Ісус. Раптом дівчинка різко підняла голову і сказала: Ось хто-хто, а ти точно ні в чому не винен. У цих демонів гадська тактика – насвинячити, а потім я тут ні до чого. Але твоєї провини однозначно в цьому немає. Ти мій улюблений брат, а я своїх ображати не дам. Якщо ще щось буде трендіти, скажи, що кусло відгризу. Теж мені тут Ісуса винуватити надумався. Не дам. З цими словами вона знову вклалася головою на своє місце, обійнявши його за шию. Брат засміявся і ніжно поцілував її в маківку. От що б я без тебе робив, скажи мені, лагідно спитав Ісус. Те ж саме, що і я без тебе, мовила дівчинка і простягнула руку, щоб витерти його щоки. Наведемо свої порядки, правда, тату? Усміхнулась мала, від чого брат знову засміявся. Сумний кролик знешкоджений, сказала дівчинка. Вони з Ісусом домовилися ділитися милими назвами, які вони одне на одного придумували. А він казав, що дівчинка веселка сумний кролик, коли в неї не було настрою.